Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я вам розповім про те, хто винен у тому, що ви не можете вивчити англійську мову. І тут винуватця може бути три. Це може бути підручник, може бути вчитель, може бути учень. Почнемо спочатку, з підручника. Підручники бувають дуже погані і бувають досить непогані, по яким гарний вчитель може навчити, а є суперкласні від Оксфордського, наприклад, університету, і по ним ну, дуже приємно викладати і дуже легко навчити того, хто буде вчитися. І якби, як ви вже зрозуміли, ці всі три складові працюють разом. Якщо є гарний підручник, гарний учень, тобто учень, який старається і виконує все, що каже вчитель, плюс вчитель, який може пояснити і навчити, то все разом працює ідеально і завжди, завжди, я підкреслюю, буде результат, якщо ви будете виконувати те, що вам каже вчитель, і ви будете працювати по гарному підручнику. Ось якби така аксіома. А тепер подивимось по частинам. Підручник. Ну ось, наприклад, у вас поганий підручник. Хто в цьому винен? Ну, звичайно ж, не учень винен в тому, що у учня поганий підручник. Тому що підручник підбирає учню вчитель. І це якби також вина вчителя. Якщо, наприклад, учень наполягає на тому, щоб його вчили по якомусь підручнику, але вчитель бачить, що цей підручник поганий, то він має сказати цьому учню: слухай мене, хлопчику чи дівчинка, по цьому підручнику ми з тобою не навчимося. Тобто будемо то ми навчатися і, можливо, щось і вивчимо, але в цьому підручнику повно помилок, давай краще ми будемо по цьому, який я добре знаю і який точно зроблений у класному видавництві. Тому якби ми беремо підручник і теж кладемо його у папку «Вчитель». Значить, якщо у вас поганий підручник, то, скоріш за все, вам його підібрав поганий вчитель. Але, скажімо, наприклад, вчитель вирішив якось піти вам на зустріч і думає, та нехай вже буде цей підручник, якось я все одно зможу працювати по ньому, щось там додатково додам і так далі. І починає він вас навчати.
І через деякий час, наприклад, 3 місяці, півроку, ви бачите, що щось нема ніякого результату. Тут ви маєте вже зрозуміти, чи дали ви шанс цьому вчителеві вас навчити. По-перше, ви працюєте, ви думаєте, аналізуєте себе. Чи виконуєте ви все, що каже вам вчитель? Чи виконуєте ви так, як вам це каже вчитель? Чи ходите ви на всі уроки? Чи виконуєте ви всі домашні завдання? Чи ходите ви на уроки регулярно? Чи не часто ви відміняєте ці уроки? Якщо вам вчитель каже зробити оце отак і, наприклад, відповісти на питання вголос, і ви це потренували, і на уроці ви це відтворили, і все ви робите, як вам вчитель каже, і саме так. Ви питаєте, я правильно зробив домашнє завдання? Він каже, так, ти молодець, ти все зробив, як я тобі сказав. І ось в такому випадку, якщо ви все робили, як вам каже вчитель, а результату нема, то це вина вчителя. Ви дали йому шанс, ви дали йому всі можливості вас навчити, ви ходили на всі уроки, ви не пропускали, не відміняли. Ви все виконували саме так, як вчитель каже, і не було ніяких там зауважень. Я не кажу про помилки, а про взагалі весь підхід. Тобто він не каже вам, що треба змінитися, треба не так, ось ти робиш так, а треба по-іншому, треба більше уваги приділяти цьому, а ви не приділяєте. Тобто в такому випадку, значить, вчитель не може вас навчити. Значить, ви зробили помилку і вам треба шукати іншого вчителя. Але якщо все, що вам рекомендував вчитель, ви робили по-своєму, ви думали, та це не важливо, це я не буду, це не так уже і важливо, там я все одно ж хожу на уроки, ну, дарма, що один раз в тиждень. Домашку, ну що, інколи теж роблю, інколи ні, і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо ви не виконуєте завдання так, як вам каже вчитель, ви не даєте йому шансу вас навчити. І якщо ви не бачите результату позитивного або такого, як ви хочете, то, мабуть, шукайте провину у собі. Тому варіантів може бути декілька. Ну, ми беремо якби підручник як вина вчителя. Так, поганий підручник – це вина вчителя. Поганий вчитель – це якби теж поганий вчитель. А якщо ви не робите нічого або робите не так, як вам рекомендує вчитель, то ви, значить, винний учень. Ось такі варіанти. Проаналізуйте свою ситуацію, якщо у вас щось не виходить, і ви побачите, хто винний і що вам треба робити. Чи вам треба змінити себе і свій підхід, чи вам треба міняти вчителя, чи, можливо, підручник, не знаю. У мене ще багато відео. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки, підписуйтесь. У мене багато на каналі цікавих рекомендацій. До побачення. Вчіть англійську правильно.